Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі, актуальні та інші теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, де ви нас слухаєте чи дивитеся. Я спробую ці запитання зачитати в прямому ефірі. Якщо буду мати відповідь, обов'язково відповім. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся наші ефіри чи слухаєте їх. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати також, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні будемо говорити про декілька тем. Спочатку поговоримо про хід українського контрнаступу, про заяви, які лунають тут у Вашингтоні, про те також, як це коментують в Україні. Ми знаємо, що відбулася зустріч у форматі відеоконференції представників України, представників Сполучених Штатів, присвячена ситуації на фронті та оборонній співпраці. А від України взяли у цій зустрічі представники Офісу президента, Генштабу, включно із головнокомандувачем Залужним. Також взяли участь представники Міноборони, ГУР та інших відомств. Від Сполучених Штатів брали участь у цій зустрічі радник президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван, міністр оборони США Ллойд Остін і також голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі. Про що говорили? Говорили, по-перше, про хід контрнаступу, також про потреби українського війська, які зараз є на полі бою. А, і а, за результатами цієї зустрічі сторони сказали, що це була продуктивна розмова і погодилися підтримувати співпрацю і надалі. Раніше також коментували хід українського контрнаступу в Білому домі. Попри складнощі, Україна продовжує наступальні дії і Збройні сили досягають прогресу. Він поступовий і не без складнощів, але українські війська продовжують свої зусилля. Зокрема, так сказав координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі в інтерв'ю телеканалу сі ен ен у вівторок. А, сказав він, що дійсно є певні складнощі, зокрема через мінування, через інші фортифікаційні споруди, однак зе ес у наполегливо продовжують далі тиснути. А, також відреагували і мають свою оцінку наступальних дій в одному із провідних аналітичних центрів Великої Британії, це Королівський інститут досліджень оборони та безпеки. Отже, там йдеться про те, що напередодні контрнаступу західні лідери а, надто довго вагалися щодо надсилання ключової зброї, зволікали з поставками тих чи інших озброєнь, хоча зрештою надали їх, однак рішення про ці поставки приймалися довго.
Таким чином Росія отримала час на створення кількох ліній оборони та фортифікаційних споруд, що, власне, і зараз, можливо, затримує темпи наступу, тому що потрібно українським військам боротися також із цими лініями оборони Росії. На тлі цих оцінок, на тлі цих коментарів наші колеги із грузинської служби «Голосу Америки» Ека Макалдадзе поспілкувалася із генерал-лейтенантом армії США у відставці, це Дуглас Лют. Він також служив постійним представником Сполучених Штатів при НАТО у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі сімнадцятому роках. Так от Ека розпитала в нього про хід українського контрнаступу, про збройну підтримку від Сполучених Штатів та інших західних партнерів, чого, можливо, бракувало, чого бракує зараз, і як генерал-лейтенант оцінює зараз прогрес українських військ. Думаю, фрагмент цієї розмови можемо зараз послухати.
Counteroffensive, we mentioned it several times.
Український контрнаступ просувається повільно і супроводжується значними втратами.
As a, as a, as a former military as well, uh, many military experts explained and answered to those demands, some kind of demands uh, or expectations from the Western allies and society.
Військові експерти зауважують нетерплячість багатьох і тиск на Україну. Як ви можете прокоментувати хід контрнаступу? Що зараз потрібно Україні?
Ukrainian counteroffensive is based on the is tackling the most difficult
Перед українським контрнаступом стоїть найскладніше тактичне завдання, яке тільки можна собі уявити, а саме подолати стаціонарні оборонні споруди.
task in uh, believable, imaginable.
Уявіть послідовні смуги мінних полів, перешкод, в тому числі фізичних перешкод, як рови і танкові пастки, керовані і спостережувальні лінії прямого вогню, а також артилерійські системи, підкріплені ударними російськими вертольотами.
It is trying to penetrate thick defenses. So think of successive belts of minefields, obstacles, physical obstacles like ditches and uh, tank traps, uh, all manned and observed by direct fire systems, as well as artillery systems, and backed up by attack Russian attack helicopters.
Це найскладніше тактичне завдання. Якби це робила американська частина, вона б виконувала завдання тільки за умови переваги в артилерії, якої українці не мають. І якби вона мала перевагу в повітрі, тобто контролювала повітря над бойовим простором, а українці цієї переваги теж не мають.
This is the most difficult tactical task in uh, uh, imaginable.
Тож ми нереалістично очікуємо, що українці зроблять на полі бою щось таке, що американські підрозділи навіть не спробували б.
If an American unit were doing this, an American unit would only try this task if it had superiority in artillery, which the Ukrainians do not have.
Тому ми повинні мати реалістичні очікування, реалістичні в тому сенсі, що цей прогрес буде повільним, а також реалістичні в тому сенсі, що будуть жертви та втрати з українського боку, оскільки вони не мають усіх необхідних можливостей.
And if it had air superiority, in other words, if it had control of the air above the battle space. And the Ukrainians do not have that advantage.
Ось, наприклад, українці не мають достатніх потужностей для розмінування.
So we are, I think, unrealistic, expecting the Ukrainians to do something on the tactical battlefield that American units would not try, would not attempt.
Потрібне інженерне обладнання для пробивання мінних полів. Результатом буде прогрес у розмінуванні цих полів. Проникнення через ці мінні поля відбувається набагато повільніше, ніж ми могли очікувати.
So we should have realistic expectations.
Тож я думаю, що тут потрібна доза реалізму з точки зору того, що українці намагаються зробити і як швидко вони можуть досягти успіху.
Realistic in the sense that this progress will be slow.
President Zelensky says that we are bringing the war to Russia and we are um, completely able and we have a right to conduct this war and defense the way we believe is right, and even if it is hitting the targets where they are hitting us?
Нещодавно президент Володимир Зеленський заявив про повернення війни на територію Росії. Як, на вашу думку, змінилось ставлення Заходу протягом останніх вісімнадцяти місяців щодо можливих атак України по території Росії та на те, що потрібно Україні, щоб виграти війну?
Um,
The United States Other NATO allies have uh, received from Ukraine a commitment that the systems they have provided will not be used to attack the Russian mainland.
Сполучені Штати та інші союзники по НАТО отримали від України зобов'язання, що надані ними системи не будуть використовуватись для нападу на материкову частину Росії. І Україна дотримується цієї угоди.
And in fact, Ukraine has abided by this agreement.
Україна не використовувала західні системи для ударів по території Росії.
Ukraine has not used Western systems to attack uh, Russia.
Це не стосується незаконно окупованої території України. Так, наприклад, Чорноморський флот базується в Криму на суверенній території України.
Now, that does not apply to the illegally occupied Ukrainian territory.
Цей флот озброюється, виходить в Чорне море і запускає крилаті ракети по українських цивільних цілях.
So this is the pre uh, twenty fourteen internationally recognized borders of Ukraine.
Цього не можна допускати. Це порушення міжнародного права.
That's Ukrainian territory.
І все ж ми поки що відмовляли Україні в можливості завдати удару, який би не допустив можливість обстрілів Росії з Чорного моря.
By, by the authority of the United Nations Charter, those borders are to be recognized.
Тож Чорноморський флот – це один приклад, тому що він знаходиться на українській території.
And, and so far, the Ukrainian pledge to keep the fight
Немає військової логіки у тому, щоб позбавляти Україну можливостей, необхідних, щоб вона давала відсіч.
into that territory uh, and that and not use these Western-provided systems into mainland Russia, that's it, that pledge has been um, has been secured.
Якщо подивитись на статут ООН, стаття п'ятдесят перша закликає всі країни-члени ООН надавати підтримку, необхідну для того, щоб інші країни-члени могли захистити себе.
It's been abided by. So my view is that we should believe President.
А це те, що зараз потрібно Україні.
Ось такий фрагмент розмови із Дугласом Лютом, генерал-лейтенантом армії США у відставці, який також служив постійним представником США в НАТО з тринадцятого по сімнадцятий рік. Текстову версію цієї розмови Еки Миклададзе можете почитати також на сайті «Голосу Америки українською». Там є більша та повніша версія цього інтерв'ю. Ну, ми цю тему можемо продовжити з нашим наступним гостем. Це Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, засновник фонду «Мир і Ко». Якщо маємо Мирослава, можемо приєднати. Мирославе, вітаю. Дякую, що знайшли час сьогодні поговорити, приєднатися до нашого ефіру. А, не знаю, чи чули ви коментар щойно, який у нас перед тим був генерал-лейтенант у відставці.
Доброго дня.
От він, зокрема, тезу таку сказав, так, що а, американські війська, якби вони проводили наступ, абсолютно вони б спиралися на перевагу артилерії, спиралися б на перевагу авіації. Україна, вочевидь, цього немає. І нереалістично, можливо, дехто на Заході очікує, що українці зроблять на полі бою щось таке, що американці навіть не пробували б зробити. Як можете ці слова прокоментувати?
Ну, взагалі, військово-американська доктрина говорить, що такі операції, які зараз проводяться в Україні, можливі тільки при повному домінуванні в повітрі. Найближчий приклад ми, напевно, можемо навести – це війна в Іраку, яка прораховувалася за допомогою різних, зокрема, систем комп'ютерного моделювання. І на той момент для того, щоб провести операцію, було визначено з тих тисячі варіантів, які пропонувалися, що потрібно повне домінування в повітрі. І це означало, що авіаційні удари наносилися по позиціях армії Хусейна без перестану, аж допоки вони повністю не були подавлені вся, вся їхня авіаційна компонента, вся їхнє ракетне озброєння, їхні артилерійські танкові системи, а вже тільки після того заходила піхота. Це фактично та доктрина, яку притримуються Сполучені Штати Америки, якщо хочуть в першу чергу зберегти своїх військових і бути максимально ефективними. В принципі, якби ми зараз мали домінування в повітрі, і це мається на увазі не тільки системи П П О, які б не дозволяли Росії використовувати свої переваги в авіації, а й ще мали б, наприклад, авіаційну компоненту з літаками на зразок еф шістнадцять, про які зараз багато іде суперечок. От нещодавно буквально президент Байден фактично, я так розумію, погодив навчання українських пілотів, то, я думаю, наступ би просувався зовсім по-іншому. <clears throat> Тому що заходити на багатокілометрові мінні поля сухопутною компонентою, технікою, не маючи прикриття з повітря, підриваючись на цих мінних полях, а потім е, е, не має, не, не, не маючи можливість евакуйовувати техніку швидко і вчасно через те, що Російська Федерація має певну перевагу і в артилерії, а саме в кількості пострілів до артилерії, реактивній артилерії, плюс ще авіацію. Достатньо складно зробити, ну, дійсно такі успішні дії, як говорить, наприклад, доктрина Сполучених Штатів Америки. Але, тим не менш, Збройні Сили України роблять все можливе. Ну, от, намагаються просуватися і мають певні тактичні успіхи, вже якщо, е, скажімо, судити з е, звітів Генерального штабу і з тих карт, які викладає експерти з середовища.
Так. Будемо сподіватися, що незабаром почуємо ми новини про початок тренувань на еф шістнадцять у європейських країнах. Пане Мирослав, знаєте, ми з вами говорили в одному з попередніх ефірів про касетні боєприпаси, які тоді Україна лише отримала. Зараз от бачу в ЗМІ є інформація, що а, Міноборони українське передало Пентагону звіт про використання касетних боєприпасів на полі бою.
Алло, доброго дня.
Так, чуєте мене? А, отже, якщо а, дивитися зараз на те, як Україна використовує ці боєприпаси, наскільки зараз вони є, можливо, ефективними? Можливо, можете прокоментувати це, зважаючи на той час, який пройшов від отримання до того, як Україна вже застосовує ці боєприпаси?
Ну, дивіться, я знаю про застосування касетних боєприпасів, знаю підрозділи, які їх застосовують. Я не певен, що це в моїй компетенції це коментувати. Я можу з свого боку сказати, що це достатньо ефективна зброя, от, з різних причин.
І в той момент, коли всі країни світу, основні виробники боєприпасів, такі як Сполучені Штати Америки, такі як Болгарія в країнах Європи, говорять про те, що їм знадобиться декілька років для нарощування потужності по виробництву боєприпасів до крупнокаліберної артилерії натівського і радянського зразка. Це, наприклад, сто двадцять два, сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібри. То касетні боєприпаси – це просто така серйозна можливість посилити потужність Збройних сил України. Ну, тим більше, що на окупованих територіях, в тих місцях, де йдуть бої, здебільшого, от як Бахмут візьмемо, наприклад, не залишилося цивільних людей, там і так все заміновано. Тому всі ті противники передачі касетних боєприпасів в Україні, вони більше дбали не про питання екології чи безпеки цивільного населення, а вони більше підливали воду на млин Російської Федерації. Тому що Бахмут зруйнований повністю і зруйнувала його не Україна касетними боєприпасами, а Російська Федерація артилерійськими ударами, авіанальотами. Так само Маріуполь, так само і десятки-десятки інших міст на окупованих територіях України, на Донбасі, Луганщині і в інших містах. Тому касетні боєприпаси зараз достатньо ефективно застосовувати. І в тих місцях, де широке замінування, це дозволяє до певної міри розміновувати цю територію і наносити ураження по, і по піхоті, і по техніці противника. От. І, ну, якщо це не дозволяє нам домінувати по артилерії, то принаймні досягати певного пріоритету за рахунок якості і потужності цієї зброї.
Пане Мирославе, глядачі питають, мають запитання про Куп'янськ, про Куп'янський напрямок. Знаю, що зараз там на Харківщині оголошена евакуація саме з Куп'янського району через інтенсивні бойові дії. А чи можете відповісти глядачам, можливо, яка ситуація на цьому напрямку зараз?
Ну, знову ж таки, не все маю право коментувати, але скажу, що ситуація важка. Російська Федерація намагається прорватися в цьому напрямку, зосередила там вагому групіровку, але Збройні сили України тими підрозділами, які діють на цьому напрямку, це така дуга виходить, да, Лимансько-Куп'янська, така гігантська дуга, якщо подивитися по мапі. <clears throat> От, я був там на минулому тижні в цих районах. Збройним силам України вдалося а, зупинити а, Російську Федерацію, війська Російської Федерації. От, да, в важких боях там, ну, скажімо так, серйозні бої йдуть. Я з того, що я бачив, я, напевно, за десять років війни не бачив такої інтенсивності, зокрема, застосування артилерійського озброєння. Але ми їх втримали і е, Це дає нам можливість не відволікати інші підрозділи, які виконують задачі на півдні, зокрема. Ви бачите, де йдуть активні бої, де навіть була прорвана частково оборона Російської Федерації. Ми підійшли там до першої лінії оборони, да, пройшли ці міні-поля. От, і проводити операції на інших напрямках. Тобто зараз ситуація важка, але вона контрольована Збройними силами України. А те, що евакуйовують цивільних, ну там шалені просто артудари і е, цивільне населення, ну просто, ну, Україна, українська, українські державні органи влади, вони змушені вдаватися до цих дій, тому що дуже багато людей несвідомо, знаєте, залишаються на цих територіях, бо не хочуть покидати, бо там їх дім, і в результаті наражають себе, і особливо дітей, на небезпеку. Я вже таких за ці роки війни, таких людей, які вважають, що можна пересидіти десь в підвалі або е, якось промайне, я бачив дуже багато, і часто це закінчувалося трагедіями. Тому ця евакуація, вона вимушена. Росія там гатить, змітає все з лиця землі, не тільки з нашими підрозділами, які вона намагається зупинити, да, ну, ми там вриті в землю, але й з цивільним населенням для того, щоб створити в Україні гуманітарну катастрофу.
Ви згадали трохи вже перед тим напередодні в ефірі про те, що росіяни зараз дуже масово заміновують поле бою. Багато про це ми раніше теж говорили. Згадали ви про артилерію, про величезний розхід також з російського боку.
Угу.
Які тактики зараз Росія використовує, що Україні, можливо, теж треба від західних партнерів більше, аби ефективно цим тактикам протистояти?
Однозначно потрібні, ну, те, що авіація потрібна для того, щоб ефективно виконувати штурмові дії, це домінування в повітрі, про яке ми говорили, це однозначно, але я теж би хотів би зауважити, що велику роль в захисті українських міст, в захисті цивільного населення відіграють системи П П О, які передають нам наші друзі, партнери, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, з інших країн, там, з Європи. Тому що Російська Федерація майже кожного дня наносить удари по наших містах. Ми не маємо можливості своїми системами П П О і навіть західними системами П П О забезпечити стовідсотковий захист всіх міст. І що росіяни, яку тактику вони почали робити? Вони вже бачать, що в Києві майже всі ракети і їхні шахеди, безпілотники збиваються, ці шахеди іранського виробництва, що вони починають бити по тих містах, зокрема в Західній Україні, в яких менша насиченість силами П П О. От. І причому ми бачимо, що і не тільки по Західній Україні, бачили трагедії в Покровську, де зруйнували цивільний будинок багатоповерховий, там гігантська кількість загиблих.
Так.
Регулярно наносяться удари по Харкову, по Запоріжжю, по інших містах України. І вже Російська Федерація б'є не стільки навіть по інфраструктурі критичній, як то енергетичні станції. Хоча і теж от сьогодні були офіційні повідомлення, що було нанесено удар по базі зберігання паливо-мастильних матеріалів біля міста Рівного, я сьогодні бачив. Тобто вони, але б'ють не тільки по цій інфраструктурі, а б'ють просто по цивільних будинках, для того, щоб залякати. Це просто чисто така сама тактика, як вони діяли в Сирії, в Алеппо, коли вони хімічною зброєю, наприклад, бомбили цивільні лікарні для того, щоб створити паніку, створити гуманітарну катастрофу, зломити дух супротиву українців. От. Я впевнений, що ця тактика, вона приводить тільки до більшого усвідомлення західними партнерами, громадянами західних країн про терористичну злочинну сутність путінського режиму. А в Україні така тактика викликає тільки злобу і більше наснагу на боротьбу. От, і ми будемо відповідати і відповідати по законних воєнних об'єктах на території Росії, ви вже це бачите, на території Криму, як то логістичні центри, військові бази, їхні бази зберігання паливо-мастильних матеріалів і російський Чорноморський флот, який регулярно бере участь в обстрілах українських територій і цивільного населення. Ну, це війна, знаєте, як один з журналістів іноземних сказав мені, коли вони заїжджали в зону бойових дій, він побував випадково під час одного з обстрілів. Це людина досвідчена, він був і в двох чеченських війнах представником європейської преси, і був в Югославії, в Сирії був. Бо ця людина мені сказала, що наше покоління, йому шістдесят років, п'ятдесят сім, перепрошую, наше покоління, каже, іноземних журналістів воєнних ніколи не бачило такої війни, такого масштабу. От, да, були криваві і страшні війни, але такого масштабу, коли е, такі дві армії воюють, ми не ба-, не бачили.
Абсолютно.
Ну, це те, що навіть кажуть люди сторонні не з України.
Абсолютно говорю про те, що дійсно це найбільший, і так і є найбільший конфлікт у Європі за часів Другої світової. Пане Мирославе, дякую вам за вашу експертизу, за, за цю розмову. Мирослав Гай був з нами на зв'язку, офіцер Збройних сил України, засновник фонду «Мир і Ко». Дякую вам, бережіть себе, гарного дня.
До побачення навзаєм.
А, друзі, перед тим, як перейти до іншої теми, дякую вам знову ж таки ще раз за ваші коментарі, запитання. Бачу, Олексій Бабкін питає із Києва, чи не могли б ви прояснити чутки про надання Німеччиною далекобійних ракет «Таурус» в ЗМІ та телеграм-каналах, де різна інформація, кому вірити? Наразі підтвердженої інформації про надання а, таких ракет Німеччиною немає. Ми бачили раніше, начебто, коментарі від певних представників з України, що начебто є консенсус у німецькому парламенті, але поки що а, рішення, наскільки я знаю, про передачу таких ракет від Німеччини немає для України. Однак будемо чекати на новини, можливо, дещо зміниться. Так само, як і чекаємо новини про а, рішення щодо надання чи не надання Україні ракет «Атакамс». Знаю, ці речі також тут у США активно обговорюються, обговорювали також на рівні президентів буквально минулого місяця на саміті у Вільнюсі. Але знову ж таки, як зі США, так і з Німеччини поки що проанонсувати нічого а, не маємо. Якщо буде якась, буде якась інформація, обов'язково про це повідомимо. Друзі, бачу, дивляться на, дивляться на сьогодні у Кривому Розі, у Луганську, вітання з Норвегії, з Києва, з Кривого Рогу передають також із Львова, дивляться на сьогодні. Бачу вітання із Дніпра, з інших українських та не лише міст. Друзі, дякую вам. Якщо маєте ще якісь запитання, можете писати, спробую їх зачитати в ефірі. Думаю, можемо перейти зараз до другої теми. Я анонсував на початку, ми анонсували також в описі. Переходимо з американського боку до боку європейського. Зокрема, хочеться поговорити сьогодні про таку країну, як Болгарія. Про те, наскільки там є велика підтримка України, наскільки вона міцна, чи, можливо, вона хитається, про ситуацію із українцями, які в Болгарії. Я думаю, про це можемо поговорити з нашим наступним гостем. Це Андрій Ніколов, засновник ситуаційного центру «Відкриті ворота», який допомагає українським біженцям у Болгарії. Пан Андрій, вітаю вас, дякую, що приєднуєтеся до нашої розмови.
Доброго дня, радий.
Ви зараз у Сполучених Штатах за програмою перебуваєте, але основна ваша діяльність, безумовно, в Болгарії, допомога українцям, які туди прибули. А наскільки зараз багато українців залишаються в Болгарії на цю мить? Яка ситуація із цим?
Дивіться, тому що Болгарія – це така і транзитна країна, ми можемо сказати, що наразі ми не маємо офіційної статистики. І ще ця статистика офіційна, вона трошки споплюжується ситуацію з літніми відпустками. Є українці, які зараз просто на болгарському узбережжі відпустки. Ми можемо говорити твердо про сімдесят тисяч біженців в Болгарії зараз з України, ті, які отримали тимчасову, тимчасову допомогу, тимчасовий захист і залишаються зараз в Болгарії.
А якщо ми говоримо про ситуацію політичну, так, ми знаємо, недавно були новини, бачили, що Кирило Буданов, голова ГУР, був у Болгарії, він зустрівся з міністром оборони країни, також з головою розвідки. Наскільки підтримка України міцна зараз саме у політичних болгарських колах? Чи є тут якесь, можливо, роз'єднання на політичному рівні?
А, дивіться, по-перше, підтримка є, і переважна більшість болгар, як простих громадян болгар, і так і політиків, а, підтримують Україну. А, на жаль, болгари не розуміють українського контексту глибоко. І ще треба зрозуміти, що і, ну, і українці не розуміють болгарського контексту. В Болгарії ми маємо перманентну політичну кризу, а коаліція не створюється. Тобто рік вже ми не мали уряду, зараз ми маємо уряд, але було багато додаткових парламентських виборів заради того.
І минулий уряд, який був створений, і поточна а, коаліція зараз, вона трошки неприродньо створена, вона створена з сил, а, політичних сил, які ненавидять один одного, але обидві ці політичні найпотужні а, сили в болгарському парламенті, вони обидві сили підтримують Україну. І а, це довів в липні в нас був і президент Зеленський приїжджав до Болгарії. А якщо ми говоримо про президента, а, маємо зрозуміти, що Болгарія – це парламентська республіка, і прем'єр-міністр – це найпотужніша, найвпливовіша фігура. Але а, щодо президента, який є соціалістом, балотувався від соціалістичної партії, є певні побоювання. І ще ми маємо зрозуміти, і, ну, такий феномен, я думаю, що а, його знають, що а, погані новини, вони поширюються швидше та ширше. Є в Болгарії партії, які
Професійного
на розкол, да, вони роблять все, щоб болгари не підтримували Україну.
Конституції та Конституції та Результат от прошлого
І ці політичні сили, вони мають п'ятнадцять відсотків електоральної підтримки.
Мандат.
І це менше, але вони активні, а вони працюють в медіа, тому деякі навіть мої друзі з України, вони бачать ті сумні новини, бачать ті заяви, і в них здається,
Мандат.
Так.
що Болгарія не підтримує.
Пане Андрію, ви задали також і про підтримку населення. Кажете, що населення підтримує Україну. А наскільки російські, можливо, впливи є потужними всередині болгарського суспільства? Наскільки якась російська пропаганда, можливо, якісь інші фактори впливають на те, як болгари сприймають цю війну, сприймають українців і, і ситуацію в цілому?
Дивіться, російська пропаганда є, вона була активною ще й до війни. Тобто ми бачили активність в культурному плані, в політичному плані, тобто була така експансія російська. І росіяни переважно грають на а, ідеї, тому що Росія колись звільнила Болгарію від турків. А, але я кажу, якщо ми говоримо про свідоме, про адекватне населення, а, це більшість, переважна більшість підтримує Україну. І ми нагадуємо зараз, що зараз а, Росія то сама нова Османська імперія. Треба нагадати, що болгари колись самі були страждали, самі були в історичному контексті а, експансії, да, історичному контексті а, ну, Болгарії це називається рабство. І а, ми нагадуємо ці історичні паралелі ради того, щоб зрозуміти емпатію, щоб болгари а, почали зрозуміти, що саме відбувається з країною, що саме відбувається з країною. Можу сказати, що зараз там посольство України робить дуже чудову роботу, щоб максимально інформувати болгарське суспільство про те, що відбувається в Україні, і болгари це зрозуміють. Якщо ми говоримо про підтримку, є, ну, ми можемо говорити, що є певна втома, але вона присутня в усіх європейських країнах, втома від.
Так.
Пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Будемо стежити також і за болгарським напрямком, в тому числі. Нагадаю, з нами на зв'язку був Андрій Ніколов, голова і засновник, очільник ситуаційного центру «Відкриті двері», який допомагає українським біженцям у Болгарії. Дякую вам ще раз.
Я хотів, якщо можна додати, буквально тридцять секунд, а, хотів так, коротко, хотів, по-перше, подякувати там команді ЮНІСЕФ, який допомагає українським біженцям, українській школі, і а, хотів, як це, знаєте, побажати успіхів ЗСУ в тому, що вони роблять, тим, що вони захищають цілу Європу зараз.
Дуже коротко, якщо можете. Дякую вам. Дякую вам, Андрію. Дякую ще раз за, за цю розмову. Почула вас також. Друзі, у нас залишається хвилина до кінця ефіру. Є ще час зачитати, можливо, одне запитання. Бачу, є. Питають, скажіть, чи Сполучені Штати нададуть Україні свої П П О? Питають на Ютубі. США надають Україні засоби протиповітряної оборони. Ми знаємо, що надали і Петріоти, надали і Насамси, це системи, які захищають Білий дім, в тому числі надали Авенджери, надали кулемети для збиття дронів, інші засоби протиповітряної оборони. І буквально, ну, я думаю, в кожному останньому пакеті, якщо ви глянете на військову допомогу, то бачимо ми також боєприпаси для систем протиповітряної оборони, адже установки вони самі по собі, звісно, ефективні, однак без боєприпасів ну, вони не, не зроблять жодної різниці чи не зможуть відбивати російські атаки. Тому США надають в тому числі і боєприпаси. Однак, сподіваємося ми, що побачимо і нові пакети оборони незабаром. Знаю, що українська сторона наполягає на тому, аби надавати більше систем протиповітряної оборони в тому числі. Друзі, дякую вам за вашу активність. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій. Сьогодні програма «Час тайму двадцять другій». Бережіть себе.
Завантажте мобільний.